Привіт! Сьогодні ми зануримося в одну з найскладніших, але, мабуть, і найважливіших тем для батьків. Мова піде про кордони. Але не ті, що між країнами, а ті, що ми вибудовуємо з іншими дорослими, щоб захистити наших дітей. Бо ж, погодьтеся, це ціле мистецтво – оберігати їхній особистий простір у світі, де так багато непростих стосунків. Ну що, давайте розбиратися?
Ох, звучить знайомо, правда? Можливо, не дослівно, але суть. Ця історія просто ідеальна ілюстрація того, що навіть у найтепліших, найближчих стосунках потрібні чіткі межі. І тут справа зовсім не в недовірі. Ні. Йдеться про повагу. Про повагу до особистого простору, який з появою дітей перестає бути тільки нашим. Тепер це і їхній простір теж.
Добре, ось про що ми сьогодні поговоримо. Спершу, чому ці кордони з дорослими взагалі так важливі. Далі розкладемо по поличках так звані три кола дорослих і як з кожним із них бути. Ну і наостанок торкнемося того, чому ці, здавалося б, невидимі лінії насправді такі ж реальні, як, ну, як справжні стіни.
Отже, перший пункт. Чому ж це так критично важливо? Перш за все, треба зрозуміти. Кордони – це не про те, щоб когось відштовхнути чи образити. Зовсім ні. Це про створення такого собі кокона емоційної безпеки для дитини. Це наш спосіб захистити її від, ну знаєте, від недоречних коментарів, застарілих поглядів і тих незручних ситуацій, які можуть не просто викликати дискомфорт, а й реально нашкодити.
І щоб у всьому цьому хаосі стосунків якось розібратися, пропоную таку просту, але дуже класну модель. Назвемо її «Три кола дорослих». Це допоможе нам все структурувати і зрозуміти, з ким і як ми маємо справу. Так от, що це за кола? Ну, дивіться. Перше і найближче – це, так би мовити, успадкована родина. Це наші бабусі, дідусі, тітки і дядьки, всі, хто нам дістався в комплекті з народженням. Друге коло – це наша вибрана родина. Це ті найближчі друзі, які з часом стають майже рідними. І нарешті третє коло – це дорослі зі спільноти. Вчителі, тренери, лікарі, тобто ті люди, які відіграють важливу роль, але стосунки з ними більш, скажімо так, формальні.
Гаразд, почнемо, мабуть, з найскладнішого, з нашої успадкованої родини. І ну ми відверто, саме тут вибудовувати кордони буває найважче. Чому? Бо тут все зав'язано на глибоких емоційних зв'язках, на звичках, на якихось застарілих уявленнях, які дуже часто маскуються під турботу і любов. І ось тут ми стикаємося з класичним конфліктом поколінь. З одного боку, оці всі коментарі про тіло, про вагу, які для старшого покоління часто є, ну, нормою. А з іншого – сучасні норми батьківства, де на першому місці повага до тілесної автономії дитини. Фрази типу «О, яка пампушечка» або «Щось ти схудла, тебе не годують» можуть здаватися невинними, але насправді вони глибоко ранять і формують неправильне ставлення до себе.
Просто на секунду задумайтесь, спробуйте згадати своє дитинство. Впевнений, у кожного спливе в пам'яті кілька таких от ніякових, неприємних коментарів, кинутих ніби ненароком. Для дорослого це була мить, може, невдалий жарт. А для дитини це може стати образою, яка застрягне в голові на роки. І найпідступніше те, що ми ніколи не знаємо, яка саме фраза стане тим самим тригером.
То що ж робити? Як про це говорити? Головне – без конфлікту. Не треба накидатися з обвинуваченнями. Найкращий підхід – це спокійна розмова наодинці. Щось на кшталт. «Мамо, я знаю, що ви не хотіли нічого поганого, але коли ви говорите про вагу доньки, її це дуже засмучує. Давайте краще поговоримо з нею про її малювання. Я так хочу, щоб у вас були класні стосунки. Тобто ми не звинувачуємо, а пропонуємо альтернативу і показуємо, що наша мета – зближення, а не сварка».
Добре, з родичами розібрались. Рухаємось до другого кола, нашої вибраної родини, тобто близьких друзів. І тут виклики вже зовсім інші. Коли діти підростають, стають підлітками, вони раптом можуть почати ділитися з нашими друзями тим, чим з нами вже не діляться. І ось тут ця межа між просто другом сім'ї і довіреною особою підлітка стає, знаєте, дуже-дуже тонкою і розмитою.
Погляньте, як сильно змінюється динаміка. В дитинстві наш друг для нашої дитини – це такий собі класний дорослий для ігор, ще один опікун. А в підлітковому віці – бац, і він уже стає довіреною особою, з якою можна обговорити перше кохання, проблеми в школі, а іноді й більш ризиковані речі. І ми, батьки, в цей момент ніби опиняємося за дужками, і саме тут з'являється справжня дилема. От просто уявіть собі. Ваша дитина-підліток приходить до вашого найкращого друга і розповідає щось серйозне, наприклад, про експерименти з алкоголем. І що робити вашому другу? З одного боку, він обіцяв тримати таємницю, і якщо розповість, втратить довіру. З іншого, мова йде про безпеку дитини. Це, знаєте, такий вибір, де немає простої правильної відповіді. І це вимагає від того дорослого величезної мудрості і відповідальності.
Ну і нарешті наше третє коло – дорослі зі спільноти – вчителі, тренери, лікарі. Тут, здавалося б, все простіше, бо ці стосунки вже регулюються певними правилами та протоколами. Але наша роль як батьків у підтримці цих стосунків все одно залишається надзвичайно важливою.
Тут є один ключовий момент, який треба розуміти – це концепція так званого обов'язкового доповідача. Що це означає? Простими словами, вчителі, лікарі, тренери за законом зобов'язані повідомити відповідні служби, якщо запідозрять загрозу життю чи здоров'ю дитини. З одного боку, це потужний механізм захисту. З іншого, це теж впливає на те, наскільки відвертою дитина буде з цими дорослими.
Так яка ж наша роль у цьому всьому? Найкраще описати її словом «міст». Ми можемо допомогти навести цей міст. Наприклад, розповісти тренеру, що дитина захоплюється динозаврами, і ось у них вже є тема для розмови. Але важливо не бути надто нав'язливими, не ставати посередником у кожній дрібниці. Треба дати дитині можливість будувати стосунки самостійно і, звісно ж, завжди довіряти своїй інтуїції, тому самому павучему чуттю, яке підказує, якщо щось іде не так.
І ось ми підходимо до фіналу. Давайте спробуємо подивитися на всю цю тему з кордонами трохи інакше, більш метафорично. Бо ж ми весь час говоримо про якісь емоційні лінії, які не можна побачити чи помацати. Але це не означає, що вони нереальні.
Ця думка, як на мене, дуже влучна. Емоційні кордони, вони справді такі ж реальні, як стіна. Це не просто якась абстрактна ідея. Це структура, яка може захистити, може створити відчуття безпеки або, якщо вона неправильно побудована, може ізолювати. Їхній вплив на наше самопочуття і стосунки абсолютно матеріальний.
Це ж як правила дорожнього руху, якщо задуматись. Ми ж не їздимо по зустрічній смузі і переходимо дорогу на зелене світло. Чому? Бо ці правила, ці фізичні межі гарантують нам безпеку. Так от, емоційні кордони роблять абсолютно те ж саме, тільки для нашого внутрішнього світу. Вони допомагають нам і, що найважливіше, нашим дітям почуватися в емоційній безпеці.
І наостанок я хочу залишити вас із цим питанням. Світ постійно змінюється. Те, що було нормою для покоління наших батьків, сьогодні може бути абсолютно неприйнятним. І тому наше головне завдання – не просто встановити для дітей якісь правила. Наше завдання – навчити їх самих відчувати, розуміти і, головне, захищати власні кордони. Бо саме ця навичка допоможе їм орієнтуватися у цьому складному і мінливому світі. Дякую, що були сьогодні зі мною.